Всім привіт! Мене звати Альона. Вітаю всіх на моєму каналі. Всім дякую, що ви приєдналися, що ви зайшли. Сьогодні таке, знаєте, відеоогляд на деякі доглядові засоби, які я тестувала. І, знаєте, просто захотілося відволіктися, відзняти відео. Знаєте, навіть сьогодні експериментувала трішки з макіяжем, щоб якось себе, знаєте, чимось зайняти свої думки. Тому що останні оці дні дуже багато трагічних подій. Одеса, Суми. Сьогодні, точніше, я буду, коли я знімаю це відео, то це сьогодні вночі, а для вас це, напевно, буде вже день по тому, як це трапилося, саме Глухів. Це все наша Сумська область, це все наша Сумщина. І, знаєте, ой, <laughs> дивишся на це все, і ну, це просто жах якийсь, і е, начебто вже скільки часу це все йде, і ти все одно не розумієш, як таке оце може бути, і коли це все закінчиться. Ніч така була дуже тривожна, постійно всю ніч прокидалася, дивилася по групах, що там все більш-менш тихо чи ні. Ну, ось такі будні. Тому а, вирішила трішки сьогодні відволіктися, по-перше, макіяжем, трішки там щось вирисовувала. І, е, думаю, зніму вам вже огляд на оці доглядові засоби. Я вже їх, е, в принципі, протестувала, є вже відгук, тому, думаю, вам заодно розповім. Е, такі нововведення, можливо, хто ще не, не побачив, не знає, то я почала в інфобоксі е, писати е, продукти, е, якими я, ну, про які я розповідала, ну, але це не в усіх відео. Якщо а, це продукція, наприклад, чисто з покупки з Аврори, з Тада, чи, можливо, це якісь там а, саме замовлення Лівеста Avon, то я не описую, тому що це чисто, ну, це ось ви можете зайти в компанію, подивитися в каталог ці товари, це зрозуміло. А якщо це якісь там порожні баночки чи догляд, Чи ті самі ось я буду робити, там, наприклад, огляди на якісь там <clears throat> серії, то я буду прописувати назви. Якщо це я десь замовляла, наприклад, на мейкапі, на Єві, ще там десь, то я буду ссылки залишати, щоб ви могли відразу перейти на цей продукт, ну, для покупки, якщо вам зацікавив якийсь саме продукт. І ще таке буде <laughs> нововведення, я буду під відео також в інфобоксі писати, якими продукти, які продукти я використовувала для свого макіяжу. Тому що все-таки багато часто запитують у мене, особливо щодо, щодо губної помади, що в мене на губах. Тому, щоб, ну, <laughs> не відповідати вам, ну, всім, то я вирішила все це прописувати в інфобоксі, тому кому там цікаво, подивіться, щось вас зацікавило в моєму макіяжі, як воно виглядає, що це, то приходьте і там все буде. Так, отже, такий затягнутий вступ, але потрібно було трішки е- з вами поговорити. Так, і тепер давайте перейдемо до обговорення саме догляду. Е, Сьогодні це в нас компанія Avon, е, це в нас Nutraeffects. Я, в мене ніяк не доходили були руки до цієї серії, вона не нова, вона вже давно в компанії. Ось нарешті я вже дійшла до неї, почала я своє знайомство саме з такої підсерії матуючої. Це в нас ось така зелененька Nutraeffects для комбінованої та жирної шкіри, тому що саме в мене такий тип, і з цієї саме підсерії я і вирішила спробувати. В цій серії небагато засобів, лише три. Ну як три? Взагалі, можна сказати, чотири, але четвертий продукт я не замовляла, тому що я знаю, що я його не використаю. Це трішки не, не ті продукти, які я люблю, а, а саме це матуючий бі бі крем. Мені от чомусь не подобаються саме ці бі бі креми, сі сі креми, це якось не моє, тому для себе вирішила, що я не буду собі купувати, тому саме цей засіб я не брала на затест, а, а всі інші три я взяла. Це, як я вже показала вам, міцелярна вода, це пінка для вмивання, і це крем для обличчя. Ну, давайте почнемо по порядку. Це з міцелярної води, ось до скільки я використала. Здається, начебто не небагато, але об'єм доволі великий, чотириста мілілітрів.
І плюс я ще паралельно в мене в використанні ще одна міцелярка, яку мені потрібно швиденько закінчити, тому розхід трішки менший, ніж міг би бути. Що взагалі хочу сказати? Міцелярка мені сподобалась, вона доволі гарно прибирає макіяж. Знаєте, навіть якісь такі текстури більш стійкі, як трішки прикласти зусиль потрібно, але все-таки знімає. Тут буде вставка десь, як я знімала цією міцеляркою макіяж, який я робила там для, ой, не пам'ятаю, для конкурсу, напевно, якогось, чи так просто я робила. Ну, більш такий насичений макіяж, то я знімала цією міцеляркою і, в принципі, він справився із своєю задачею. Що ще мені подобається, що саме коли з очей знімаєте макіяж, то він не викликає якесь печіння, якесь роздратування саме очей. Ні, такого нічого немає, це класно, тому що дуже часто, часто зустрічалися мені міцелярки, які саме для очей не підходили. Тому, а в цьому можна використовувати прямо для всього обличчя, для демакіяжу. Тому, в принципі, я задоволена. Щодо матуючого ефекту, ну, не знаю, якщо чесно, мені всі міцелярки, вони якось е, е, однаковий ефект на обличчі, можна сказати, тому що ну, от я, наприклад, якщо я зняла макіяж міцеляркою, я потім ще вмиваюся. Це не то, що я, знаєте, зняла міцелярку і все, ну, і більше немає далі очищення. Я і далі очищаю інші кроки, тому саме щодо матуючого ефекту, ну, не знаю, нічого сказати не можу, нічого такого, якщо чесно, я не побачила. Ну, а так, прям можу вам рекомендувати, і на, за такий великий об'єм доволі таки непогана ціна е, зустрічається в каталозі. Так, далі в нас ось така матуюча пінка. Знаєте, мені також вона сподобалась. По-перше, мені подобається саме дозатор. Він видає таку доволі густу піну, тому що зустрічалися мені пінки, коли вона видається, вона така, знаєте, якась водяниста, прям вода в переміжку із такою дуже такою легкою пінкою. Ну, це щось не те, що я б хотіла бачити саме в таких засобах. А ось тут саме така густа, гарна піна. Прям мені дуже сподобалось. Ну, звичайно, не така, як корейські пінки. От корейські пінки, вони такі, ну, прям дуже-дуже густі. А це щось більше, я б сказала, навіть середнє, але дуже комфортно. А, є такий, знаєте, освіжаючий ефект, ем, коли вмиваєтесь. І ем, ну, от щодо очищення, то, в принципі, непогано очищає, але мені більше подобається використовувати саме для ранкового очищення, тому що от все-таки увечері я люблю щось, знаєте, таке більш агресивне, щось більш таке, можна сказати, до скрипу. Ця, я б не сказала, що вона прям такої дії, вона більш делікатна, тому от мені прям зранку дуже подобається її використовувати, а на вечір, ну, в мене інший, інша вмивачка. А щодо матуючого ефекту, то, ну, знаєте, щось таке є. От шкіра не має якогось такого блиску, вона так, вона йде така злегка така матова, але, знаєте, не глухо матова, а така більш, я б сказала, натуральний ефект на обличчі. І о, доволі приємний аромат в цій серії. Вона в нас іде із, зараз на, на англійський, з екстрактом листя білої іви і протеїнами риса. А, ну, от, знаєте, щось таке є. Щось таке, оце саме іва оця. Щось таке, ну, доволі приємний аромат, мені подобається. Тому однозначно можу вам радити цю пінку. Я б, напевно, навіть би її повторила собі. Побачимо, тому що, ну, все-таки, все-таки блогерам хочеться постійно щось нове тестувати. І останній засіб – це ось такий крем для обличчя. Він іде денний, матуючий із ес пі еф двадцять. По-перше, мені дуже подобається саме пакування цих кремів Nutraeffects. Вони йдуть в склі. Знаєте, ось дуже приємно, коли ось такі креми, вони в склі. Це, знаєте, так, по, начебто це не бюджетний якийсь засіб, а більш такий з дорогої якоїсь серії. Ну, от прям дуже приємно, така важкенька.
Сама кришечка йде, ну, звичайно, це пластик, доволі таки цупкий. І в нас сам крем йде такої дуже густої консистенції, білого кольору. Ну, що я хочу сказати? Я не скажу, що це прям мій найулюбленіший денний крем. Взагалі, от з денними кремами, о, я вже скільки їх перепробувала, і я не скажу, що я знайшла свій якийсь улюблений. Ні. От якось всі мені трішки щось не те. От, я ще в пошуках свого ідеального. Сказано, що він матуючий, знаєте, от коли ви його розподіляєте на обличчя, він доволі швидко вбирається, прям моментально, я б сказала. І шкіра стає такою оксамитовою, знаєте, такою прям гладенькою, так, я б сказала, навіть матовою. Але, знаєте, саме, хоча на, на дотик це щось матове, а, а саме на вигляд все одно воно має якийсь такий блиск. Але цього ефекту не вистачає мені надовго, тому що от майже всі креми, які я користувалась, ці матуючі чи з матуючим ефектом, вони всі, ну, вистачає в кращому випадку години на три, і вже обличчя знову в мене починає жирнитися. А в гіршому випадку взагалі, знаєте, я наношу і там півгодини походила, а вже обличчя жирне, це в гіршому випадку. Ну, цей крем, я б сказала, більше до, до гарних випадків. Десь матовості вистачає, ну, так, годин на три такої приємної, приємна шкіра на ощуп, а потім все-таки ж знову починає шкіра жирнитися, навіть коли вже я наношу поверх крему макіяж, там пудру, все одно це не зробить мою шкіру матовою надовго. Ну, така в мене шкіра, вона в мене прям жирна, вона в мене завжди така була, тому що, ну, от так, такий тип. А, тому, ну, напевно, все-таки я б не повторювала, я буду далі шукати свій ідеальний крем. А, але, знаєте, я думаю, для людей, в яких не прям така жирна шкіра, можливо, там більш комбінована, більш до нормальної, то я думаю, що цей крем вам підійде.
Тому що, ну, доволі, він доволі гарний. Просто, ну, от, я шукаю той, який буде робити мою шкіру матовою на більший проміжок часу, можна так сказати. Отже, ось такий був невеличкий огляд на серію матуюча Nutraeffects. Взагалі, що я хотіла сказати про саме компанію Avon. Дуже <laughs> полетіли ціни вверх. Знаєте, і от останні каталоги, три, напевно, можливо, навіть більше, ну от немає, знаєте, якось таких новинок, саме такі, які б зацікавили. Вони, ну, от, показують там новинки, ну насправді це не новинки, а насправді вони просто перевипускають продукцію, в інше пакування пакують. Або просто, наприклад, якщо це декоративна косметика, то просто до існуючих там якихось колекцій додають нові просто відтінки. А знаєте, от чогось такого прям мега якихось новинок, щось такого мега класного зараз в компанії не з'являється. Ціни ростуть і, знаєте, якось все менше і менше є товарів, які б ти хотів би замовити, тому, ну, я зараз, якщо чесно, мінімально там щось замовляю, більше, щоб робити вам огляди. А, знаєте, от такого, як, наприклад, от в Лівесті, там дуже великий вибір продукції, я мало там ще чого тестувала, але ну там скільки всього, і там, ось, наприклад, я робила огляд на каталог Лівести, і там скільки новинок з'являється, ну от прям, ну, класні, такі цікаві. Так, ціна там, звичайно, кусається, але якщо слідкувати постійно за, за якимось акціями, знижками, то можна виловити саме товари, які вам цікаві, за дуже гарною ціною. Тут потрібно просто, ну от як я, наприклад, я підписалася у Viber на групу Лівести, і як тільки, наприклад, завтра буде якась нова акція, найбільше акції роблять на тиждень. Інколи ще є такі акції саме на вихідні роблять, то як вони, наприклад, якщо завтра починається нова акція, то вони виставляють публікацію в себе в групі, що от там із такого-то числа, ну і за завтрашнього дня починається акція, така-то, така-то, і там ви можете замовити продукцію із знижками, такі-то, такі-то. І ось я слідкую, дивлюся, що то, о, класна акція, все, цікавить, переходжу і е, роблю замовлення доволі круте. Так, бувають випадки, як в тому замовленні, що в мене було, що акцій не було, якщо чесно, таких цікавих, а в мене позамовляли продукцію е, клієнти, і так я вже тягнула, тягнула, думала, що будуть акції, акцій не було, а потрібно вже ж було замовити, то я відправила, і в мене трішки з доставкою не дуже гарна ситуація вийшла, задорого. А, але ну, це в мене буває дуже-дуже рідко. А так набільше я намагаюся саме, якщо є якісь гарні знижки, тоді набирати продукцію саме на ту суму, щоб мені не потрібно було саме платити за цю доставку. Отже, <laughs> якось так. Набалакала вам сьогодні, тому що трішки, знаєте, і вам розповіла, сама відволіклася, трішечки, знаєте, начебто й настрій піднявся, тому сподіваюся, що і вам я трішки якось вас відволікла, підняла, можливо, вам якось настрій, можливо, трішки а, як, ну, відволікла вас від оцих всіх думок, від цього всього. Тому пишіть, було вам цікаво, користувалися ви серією Nutraeffects, чим саме, що ви полюбляєте. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну і побачимось ми вже в наступному відео. Сподіваюся, що це, скоріш за все, за все, нарешті я зроблю огляд на каталог Avon грудень. Вже скільки лежить, ніяк руки не доходять, але сподіваюся, що ось трішки в мене буде свободно, вільного часу, то зніму огляд, виставлю вам. Ну, а так взагалі чекаю в грудня. І в грудні вже буде дуже багато всього цікавого. Там в мене буде, буду показувати вам колекцію декоративної косметики, буду показувати свої, свій весь догляд, який в мене є, всі запаси, все. Тому, а вже, ну, ні, напевно, вже потім всі проекти свої, і декоративний Project Pan, і доглядовий вже буду на початку січня вже все буду. Але саме коли буду робити інвентаризацію, то якраз і сформую, що в мене буде брати участь в моїх проектах. Тому якось так. Кому це все цікаво, хто вже чекає таких відео, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, а ми побачимось всі вже дуже скоро. Всім дякую, що ви зі мною, що ви ставите вподобайку, підписуєтесь, це дуже важливо для мене. До наступних зустрічей. Всім па-па!